Ми вам розкажемо про доступні електромобілі без ДТП з Європи.
10 років вона вже справно служить.
Тобто більше 30 тисяч доларів зекономили на паливі. Це у нас хедлайнер наших продажів. Отак до нас приїжджають електромобілі з Європи, з Норвегії.
І саме цікаве, що цей автомобіль коштує 6,5 тисяч доларів. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ELMOB. Сьогодні в нас для вас цікаве відео і Захар.
Ми вам розкажемо про доступні електромобілі без ДТП з Європи. Ми їх возимо вже останніх 2 роки, і ми дивуємося, що у наших клієнтів враження, що ми займаємося тільки Теслами. Але це неправда. Ми привозимо Nissan Leaf, Renault Zoe, Citroen C0, Mitsubishi i-MiEV, Renault Kangoo, Hyundai Kona, Tesla європейські, BMW iX навіть возимо з Європи. Але сьогодні ми будемо про більш бюджетні автомобілі в цінах від 5 тисяч доларів до 20 тисяч доларів. Отже, давайте починати.
This is the future. Evolution. This is the future.
Одна із машин, якою ми давно користуємося, і це доступний електромобіль, який можна в основному привезти з Америки, але просто це машина Марини. І, Марина, скільки вона вже часу в тебе і як вона взагалі, скільки проїжджає зараз, скільки пробігу?
Машинка 13-го року, тобто 10 років вона вже справно служить. Приїхала в Україну вона з пробігом 50 тисяч, зараз в неї 110. Тобто за цей час по Україні з 16 по 23 рік я проїхала 60 тисяч. В середньому виїжджаю 30 кілометрів, у мене виходить в день, це до роботи по магазинах туди-назад, в рік 11 тисяч. І коли машина приїхала, я на ній літом проїжджала 160, зимою близько 90-100. Зараз, по моїм відчуттям, ємність акумулятора трошки просіла, десь приблизно до 18 кВт. І на даному етапі вона проїжджає близько 120 км літом та близько 70-80 зимою. Це з урахуванням клімату. Машина мені дуже подобається. От чесно, я досі не можу прийти до думки, що я хотіла би її змінити, тому що дуже комфортна по місту.
Да, дивіться, ми вам це показуємо просто як приклад, що є у нас у самих в експлуатації, там, у наших співробітників, у нас у самих, у наших клієнтів. Більше 300 людей у нас купили Nissan Leaf з гарантією. І деякі клієнти вже по два рази окупили вартість Leaf. Купили Leaf за 15, ще тоді такі були ціни. І вже два рази на бензині, на ТО і на всьому окупили собі вартість Ліфа. Тобто більше 30 тисяч доларів зекономили на паливі, тому що вони на ліфах по 200, по 300 тисяч понаїжджали вже. І Fiat – це теж один із прикладів. І Fiat краще тримає батарейку, ніж ліфи ті там 13-го і там 15-го років. Отже, це у нас хедлайнер наших продажів. Вона якраз стоїть, заряджається. І самий Замовляємий, да, електромобіль з Європи — це Renault Zoe з батарейкою на 41 кВт годин. Як бачите, тут іде шильдик. Це вона така приїхала, трошки прим'ята була з Європи. Ми бачимо, що тут 40 кВт, ну насправді там 41 кВт батарейка, із яких реально використовується, мабуть, 38. В чому взагалі фішка цієї машини? Це її ціна. Такі машини ми зараз можемо клієнтам привозити, ну, по ціні від 11 800 доларів. Але це машини з пробігом близько 100 тисяч кілометрів. І дивіться, що ми маємо. Ми маємо безключовий доступ, ми маємо класний салон, вона вже зарядилася до 100%. В чому величезний, величезний плюс конкретно цієї і взагалі електромобіля Renault Zoe? У неї йде трьохфазна зарядка всередині машини. Отже, ми з вами бачимо звичайна розетка промислова 380 вольт, 22 кВт. Зарядка ELMOB, до речі, їй вже не знаю скільки років. 22 кВт вона теж видає, 32 ампери. І отак от вона зарядилася за 2 години. Це дуже зручно, тому що можна і від звичайної розетки за ніч її зарядити на 300 км. Можна і в таких умовах, да, що за 2 години, опа, 380. На багатьох підприємствах, там, складах, якихось промзонах є 380 вольт. І саме це робить цю машину супер класною для таксі. Вночі заряджається повільно від звичайної розетки, вдень вона може їздити в таксі, в обід, поки таксист обідає, за півгодинки, за годинку зарядила собі ще соточку кілометрів і далі собі їздить. Один із бонусів, що для таксі не потрібно в цю машину ставити вебасту, тому що можна просто електрикою з батареї отоплювати салон. Друзі, ось так ми для вас все показуємо без прикрас, як воно є. Отак до нас приїжджають електромобілі з Європи, з Норвегії, з Європи, з аукціонів, з лізингових. Отакий він Leaf. Зараз ми його спеціально якби для вас знімемо і все подивимося. У нього щось колеса різні. Будемо розбиратися, чого так. А, це просто типу дуже брудне? Ні, це різні колеса. Це різні колеса. Отже, друзі, от в такому от стані до нас приїжджають електромобілі з Європи. Це Nissan Leaf у нас. Як ми бачимо, стан салону світлий, він завжди залишає бажати чогось кращого. Тут воно завжди грязне, але це хімчисткою відчищається. Більшість електромобілів, не всі, але більшість з Європи, вони приїжджають уже одразу з зимнім комплектом резини, з чотирма дисками. Дивіться, які круті сумки, все упаковано. Так як це дорестайлінговий саме перший Nissan Leaf, то бачите, у них іде Перегородка в багажнику, чарджер. Вони зазвичай приїжджають з зарядками. Ну, така от зарядка йде, звичайно, від ліфа.
І так, що в нас по салону? Для мене досить дивно сидіти в ліфі, я так давно цього не робила. Салон тканяний, трошки машина брудна, потрібно хімчистити, але це дрібниці. Можемо бачити, в якому стані в нас батарейка. Нарахували 8 чи 9 поділок, це приблизно 70% ємність акумулятору. По салону пластик, тканина. <laughs> Все хімчиститься, тому, я думаю, весь бруд прибереться без проблем. Пробіг у автомобіля 72 800 кілометрів. Це у нас СВ-комплектація середня, і саме цікаве, що цей автомобіль коштує 6,5 тисяч доларів.
Отже, якщо ви давно дивитесь за нами і мрієте про електромобіль, можливо, про Теслу, але зараз у вас бюджету не вистачає на те, щоб придбати такий автомобіль, то ви можете звернутися до нас, і ми вам допоможемо підібрати для себе доступний електромобіль. Як я вже казав, оці от машинки, мікроби, да, Mitsubishi i-MiEV, Citroen C-Zero і Peugeot Ion у нас взагалі стартують від 5 там, 300, 5,5 тисяч доларів. Можна підібрати вже такі машини, це буде 11-12 рік, 100 кілометрів вони проїжджають там на одному заряді. І так само Renault Zoe 40 кВт, повторюся, вони по ціні починаються від там 11 800 і до 13,5 тисяч доларів, в залежності від року, комплектації і пробігу. Звичайно, що найбільше в цих вживаних електромобілях на ціну впливає пробіг, ну і сама комплектація, звичайно. Також є Nissan Leaf. Nissan Leaf є від там, 6,5, від навіть 6300 можна зробити найдешевші, да, це там 11 рік, такі, як ви бачили там в цьому відео. Да. 14-й, 15 рік це вже рестайл, там де в багажнику немає цієї перегородки, 24 кВт, вони йдуть десь приблизно від 7,5 тисяч доларів, від 7 тисяч доларів навіть, ну, можна попробувати шукати, але від 7,5, ну, там, до 9 тисяч доларів, до 10 тисяч доларів, в залежності теж. Якщо це буде 15-й там на Bose на шкірі, то він може і навіть і 10 коштувати. Далі йдуть Nissan Leaf вже 40 кіловатні. Це вже йдуть машини з 2018 року, вони починаються по ціні від 15 тисяч доларів, 40 кіловатні Nissan Leaf, і закінчуючи ціною там 18 тисяч доларів. Це якщо машина буде там 19-го, 18-го року, може навіть 20-го року, там де батарейка буде 40 кВт. І також є 62 кВт вже ліфи, це вже там 20 рік. Вони йдуть по ціні близько 20 тисяч доларів, це 20-го року ліф. Далі ми можемо пропонувати також Audi e-tron.
Вони від 40 тисяч доларів, там від 30 навіть 8 тисяч доларів можна знайти. Є трони, вони йдуть 19, 20, 21 рік, ну, по хорошим цінам. Ну, це вже такий більш преміальний якби автомобіль. А далі ми маємо Renault Kangoo електромобілі. Вони можуть бути, якщо брати там 14, 15, 16 рік з 22 батарейкою, по ціні близько 8-9 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про батарейку вже 33 кВт, вона пішла з 17-го року, то їх вартість теж, як і у ліфів, приблизно від 15 там, з половиною, від 15 тисяч до 18 тисяч доларів може бути. Досить цікавою машинкою є для клієнтів BMW i3, 94 ампер години, це вже там 17, 18, кінець 16, 17, 18, 19 роки. Вони йдуть по ціні від 15 там, до 18 тисяч доларів. Це 33 кВт батарейка, запас ходу у них там приблизно 250 км, тому що BMW i3 вона з карбону зроблена, у неї дуже легкий кузов. Наступна машина, яка досить цікава багатьом, яка дуже популярна, це Volkswagen e-Golf. 24 кВт, вони йдуть по цінам від 10,5 до там, 13,5 тисяч, до 14 тисяч доларів. І 33 кВт вони йдуть по ціні від 16, від 17 тисяч доларів і до 22, в залежності від того, якого року, яка комплектація, який стан машини, ну і саме головне, який у неї пробіг. Також є такі варіанти, як Nissan ENV 200. 15-го року, наприклад, машинку можна взяти за 15 300 доларів. Тобто ціна може, ну, бути від там 14,5 до 17,5, до 18 тисяч доларів. Це якщо ENV 200 14-15 рік, і якщо вже там іде більша батарейка 40 кВт, то вони йдуть уже там від 18, від 19 тисяч. Це якщо 40 кВт батарейка, це 18-19 рік і далі. Ще є варіанти по Hyundai Ioniq 28 кВт годин, 15,5 тисяч доларів. Є багато різних автомобілів, які можемо для вас підібрати. Також є Hyundai Kona, Opel Ampera E, у них йде вже 60 кВт батарейка на 400 км запас ходу. Ціна таких автомобілів на 60 кВт батарейку приблизно буде близько 20 там тисяч доларів. 19, 20, 21, скажімо так, від 18 до 22 тисяч доларів можна привезти оці Hyundai Kona або Opel Ampera E. Це аналог Chevrolet Bolt просто. Але це машини з Європи. Вони одразу йдуть з портом CCS 2 для швидкої зарядки. І вони не биті, вони без ДТП. Друзі, видаємо клієнту машину Renault Zoe. Клієнт не погодився бути в кадрі. Клієнт там зараз ходить. Хочу вам просто швиденько показати, що така машина приїхала з Європи, що в ній йде в комплекті. Renault Zoe 40 кВт, 300 км на одному заряді, повний комплект резини, шнур на тип 2. І давайте подивимося, який у неї салон.
Дуже гарна машинка. Вона йде з такими додатковими фіолетовими вставочками. Салон прибрали наші хлопці. Все, машинка готова і їде клієнту. Автомобіль без пошкоджень, приїхав з Європи, от прямо в такому стані, як приїхав. Ми тільки ставимо рамки ELMOB, клеїмо буковки ELMOB і все, і віддаємо якби машину клієнту. Ну і такий невеличкий подарунок від нас. Ми стараємося підтримувати українського виробника у всьому, щоб максимально коштів залишалося в економіці країни. Шампанське. Ну і давайте подивимося. Автомобіль повністю весь ми проходили з прибором. Є відео, як його з прибором робили. Не битий, не фарбований. Отже, будемо раді привезти вам електромобіль, який стане вашою, так сказати, сходинкою до Тесли або до якогось більш преміального електромобіля. Візьміть таку машинку, поїздьте, почніть економити вже зараз, тим часом збираючи, відкладаючи на якийсь більш цікавий, да, більш дальнобійний електромобіль. Але я вам рекомендую, не зволікайте, навіть Nissan Leaf за 6,5 тисяч доларів – це класна машина. Або там той же самий Мікроб, да? Ну, ці Citroen C-Zero, або там Peugeot Ion, або Mitsubishi i-MiEV. Це хороша машина за свої кошти, яка, саме головне, буде економити вам бюджет. Бо яку б ви не взяли бензинову машину в цьому бюджеті, вона буде з'їдати ваші кошти. І з'їдати їх багато, і тим більше вона може ломатися. А скільки коштує ремонт машини на бензині, або на газу, або на дизелі, ви самі і так прекрасно знаєте. Тому з вами була компанія ELMOB. Ми вже 10 років привозимо, ремонтуємо для вас електромобілі і будемо продовжувати це робити ще років 10, як мінімум. І тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і будемо бачитись. Па-па!